Вже бачите, солярка кінчається, наша машина приїхала. Трохи від нього візьмемо двадцять літрів, там візьмемо двадцять літрів, щоб хоч трохи. А ось ще дядя Міша їде теж наш додому. Бач, вже їде додому чоловік, вже все. Все, назад на Італію.
Розвертаються і їдуть, тому що вони вроді й договорилися. Наша влада договорилася, а по факту нічого не проїсходить, бо е, бездіяльність взагалі. Машини розвертаються і їдуть е, обратно, не знаючи, що робити.
Українське чи
І українські, е, європейські машини їдуть далі.
їх пропускають?
Європейські, молдаванські, румунські, всі їдуть, крім українських.
Да.
Наші машини теж стоять на, на другій, на харківському кордоні, то кажуть, одні поїхали, одні поїхали до Білгорода, до поста, і на посту забрали документи, чоловіка вигнали просто з машини. Під зорі, як вони кажуть. Іди під зорі. І все. Отака музика.
Она просто может нас отбросить на уровень зона митного контролю. В ній стоять всі автомобілі, які вже пропущені. Бо є митні процедури, які закінчені. Ми повинні їх випустити, але ж вони не хочуть їхати. Погроза з боку прикордонників Росії, чого ви тут стоїте, ми зараз вам зробимо депортацію, ви зовсім ніколи не заїдете сюди.
А словак що? Словак він...
Они стоят только за окончание таможенных процедур. Таможенные процедуры закончены, мы обязаны их, как говорится, выпроводить из зоны таможенного контроля.
Да, они сами не хотят ехать.
Да, и они говорят, вы хоть стреляйте нас, мы не поедем никуда.